Всім привітулечки! Я Діана і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні в порядку дня у нас тема розбір мого літнього гардеробу, або я вам просто покажу, тому що я вже його розбирала до вас. Вибачте. Ні. Ну, вроді заспокоїлись. Коротше. Блін. Ну чому саме сьогодні? Йо-майо! Коротше, сьогодні я вам покажу свій літній гардероб. Погнали! Так, ми з вами зараз перемістились в іншу локацію. Ви бачите, тут у мене вже пів гардеробу. Да, пів гардеробу лежить. І я вам тут буду показувати всі свої літні речі. Ось. На мені зараз костюмчик спортивний. Я також ношу його влітку, тому що він прохолодний, він не утеплений, тобто він дуже звичайний. Угу. У нього є такий капюшончик, його можна або застібати низько, або високо, це вже по бажанню. Так, а ми з вами давайте почнемо з джинсів. Джинси я також ношу влітку, якщо погода така плюс-мінус, ну, не тепла, прохолодна. Я люблю комбо, це джинси, якийсь топ. І це дуже круто виглядає. Взимку такого не поносиш, тому що дуже холодно. Зараз я вам покажу всі свої джинси. <laughs> Показувати я буду тільки ті джинси, які я ношу влітку, тому що у нас сьогодні показ мого літнього гардеробу. Теплі джинси я показувати не буду. Ці джинси я купила в Сінсеї. Ось такі. Тут у них є резиночка, коштували щось в районі 800 гривень, я чесно сильно не пам'ятаю. Внизу вони кльош. Дуже зручні, класні. Спочатку, коли я їх <laughs> поміряла, я думала, що я їх точно не візьму. От чесно, якось вони дивно сиділи. Але потім я якось приміряла під кофточку, і мені дуже сподобалось. Їх можна комбінувати з чим завгодно. Просто вони підходять під, ну, майже під <laughs> весь верх мого гардеробу. Наступні джинси ось такі. Як мама каже, треба заштопати. <laughs> Ось такі джинсики, також носити їх тільки влітку, тому що і восени, і весною, і взимку, ну, холодно в таких. Тому я їх залишаю лише на літо, вони з високою посадочкою, також такого кольору, як перші джинси. Тобто вони комбінуються майже зі всім, чим мені треба. Дуже круті і класні. До речі, купувала я ці джинси, ви не повірите, де я їх знайшла. В секонд-хенді. Ну просто. Секонд-хенд. Я не пам'ятаю, скільки я віддала, це, ну, щось, ну, дешево. Все-таки ж в секонді купувала ось такий бренд, чи це бренд, чи що це, я не знаю. Тому ось так от. Наступні мої джинси вже темніші. Ці джинси я можу носити влітку, але це рідше, чим ті, що два попередніх я вам показувала. Ці джинси віддала мені мама. Дуже часто я їх носила восени. Дуже класно вони комбінувалися, вони в мене асоціюються з весною і осінню. Але якщо зараз холодно, то я можу і їх вдягнути. Ось так от. Ну, як ви розумієте, коштували вони мені 0 гривень. Все-таки віддали мені ці джинси, тому давайте далі. Ці джинси – це просто легенда. Я їх купувала ще в школі і ношу до сих пір. Це просто якість, якісніше я не бачила, тому що носити їх зі школи, а я на минуточку зараз на другому курсі, і вони ще ніде не продерлись, просто ні однієї дирочки, ну це тут можна і лайк поставити, да? Ось такі чорні, я їх дуже люблю, вони класна посадка. Я не пам'ятаю, як називались саме форми їх, я взагалі, ну, не знаю, як називається форма джинс. Ну, коротше, купувала, напевно, також щось 800-700 гривень, а може навіть і 600. По цінам я взагалі не запам'ятовую, не знаю. <laughs> Давайте далі. Це, до речі, були мої всі джинси літні. Далі в мене тільки одні теплі є, такі прям з утепленням. І наступні це штани. Ці штани я ношу тільки влітку, тому що вони також без утеплення, вони дуже легкі. Не повірите, я також їх купила в секонд-хенді. Как бы да. Дуже класні, класна посадка, мені подобається. Також подобається принт, він дуже такий облачний, ну такий прикольний, воздушний. Ось такі джинсики. Тут ще у нас на цьому внизу резиночки. Лайк. Давайте далі. Так, по джинсам і окремо по штанам ми закінчили. Далі в мене йдуть костюми. Дивіться, цей костюм я купувала також в школі. Щось або 10, або 11 клас, по цінам взагалі не пам'ятаю. Можливо, 1000, можливо, щось 800-900, ну взагалі не пам'ятаю. Дивіться, тут така кофточка в рубчик.
Вона як топік мені. Якщо я буду знаходити фото в цих речах, я вам буду, звичайно, прикріпляти їх сюди або сюди. І штани кльош, які я підшивала, тому що вони були мені задовгими. Дуже класна посадка, боже. Я їх стільки проносила і стільки протягала. Ви не представляєте. Улюблений мій костюм, класний, суперський. Але вже йому скільки років, і він у мене кашлатиться. Тобто можуть такі катишки з'являтися. О, вспомнила. Катишки з'являтися можуть, але в мене є машинка, яка прибирає ці катишки, тому я даю цьому костюму друге, третє, четверте, п'яте, шосте, десяте життя. <laughs> Тому ношу ще до сих пір. Давайте далі. До речі, зацініть вішалку з Тему. Штани на ній вішаю. Так, наступний то лі костюм, то лі не костюм, тому що багато речей я називаю костюмом, але купувала я їх окремо. Ось така сіра базова футболка. Також купувала я це все ще коли була в школі, чесно. А ось ця футболка, супер якість. Не знаю, що за бренд, це взагалі не бренд, це мас-маркет, ну не знаю, коротше. No name магазин. По цінам я взагалі не пам'ятаю, тому що це було ого-го коли. І під цю футболку підходить все. Ні, не все. Під цю футболку підходять мої дві пари шорт. Ці шорти я купувала на першому курсі, десь перед першим курсом, на базарі, дівчатки. Зручні, спортивні, взагалі спортивний стиль я обожнюю, чесно. І ось ці шорти я купувала саме під ту футболку. Вони більш довгі, кльош, можна їх назвати так. Ось такі шортики. Теж класні. Що це, розмір S. Ціна навіть написано 500 гривень. 500 гривень, дівчатки. Отак от. Так, далі по костюмчикам. Я купувала ось ці Барбі шортики. Барбі, тому що рожеві. В Нью-Йоркері. В Нью-Йоркері купувала, але тут є такий мінус, що під них треба одягати світлу білизну, тому що буде видно. Ну, такий матеріальчик. Але вони мені чим сподобались, чим мене заціпили, тим, що вони прикольно сидять. Я люблю таку посадку, вона висока і тут прямий крой саме в шорт. Вони не розклішоні, мені не подобаються ось ці джинсові шорти, прикріплю фотку, тому що <laughs> пояснювати я не вмію. Але саме ось ці прямі я дуже люблю, тому їх купила. І до цих шорт я купувала не цю рубашку. Я купувала також в Нью-Йоркері ось цей топік.
Він тут на спиночці, на зав'язках. Це дуже класно, круто, так зефірно виглядає. І прикол в тому, що цей топік можна навіть одягнути під джинси. Я навіть знімала вже YouTube в цьому образі, ці джинси і оцей топик. Розмір емочка. Ну, тобто ось так от так. А щодо історії з цією рубашкою, то це також секонд-хенд. Дуже класна якість, вона така, блін, natural, така прям натуральна, ти її трогаєш, вона не синтетика, хлопок чи що це, я не знаю. Ну, тобто, якось це рубашки, вишиванки шиють із такого матеріалу. Ну, така вона. Дуже класна. До тіла приємна. Наступний костюмчик, який я купувала в Temu, це дві речі, і вони з Temu, але воно комбінується також під все. <laughs> Тобто не тільки ось так я його ношу. Тут є юбочка, я вже знімала з нею і TikTok, і ходила гуляла в ній, вона класна. Вона з шортиками, тут юбка, шорти. Але відбулася така історія. Коротше, я утюжком проглажувала юбку. І я проглажувала не на виворіт, хоча потім я вже на виворіт гладила, я прогладила на зовнішню сторону. Ну, коротше, тут воно не сильно видно, але зараз я вам спробую показати. Ось така штука у мене получилась. Угу. Бачите, ці трішки пропалила. Ну, по-перше, що я хочу від Temu і <laughs> від матеріалів на Temu? Нічого особливого, головне, щоб воно було гарно. Але я сильно не розстраююсь, тому що, ну, вона була не сильно дорога, ну і якби не сильно видно воно. Далі під цю юбочку, ой, та навіть і не під цю юбочку мені дуже сподобався оцей топік. Бодік це краще назвати. Ну просто, дівчатки, балдею. В підлітковому віці я носила, як ви бачили, більш оверсайзне і шорти, і футболки. Тобто обтягуючого було, ну, дуже мало. Зараз чомусь мене потягнуло на все таке обтягуюче, на платтячка. Плаття — це вообще отдельный разговор, тому що у мене, ну, 2 роки, як я купую плаття, і до цих 2 років я, ну, дуже рідко купувала. Це було або на випускний, або кудись на свято мені потрібна була сукня, ну, надо.
Але просто так, щоб ходити гуляти, прогулюватись з подружкою в сукні, ні, такого не було. Коротше, ось такий бодік. Тут виріз на груді. Угу. Дуже класний. Я знімала з ним вже і тіктоки, і фоткалась. І до нього йдуть ось такі просто класні рукавчики. Так на пальчик вони одягаються. Класні рукавчики придають цьому топіку такої витонченості, такої кошечка. Давайте підемо далі. Наступна кофта, топічок я купувала. Де ж я купувала там? Коротше, в якомусь магазинчику в нашому місті. Вона коштувала також щось недорого. Розмір емочка. Також я її дуже люблю. Я знімала дуже багато відосів в TikTok з нею. Тому давайте далі. Наступний топічок я купила в економ-маркеті, економ-класі, економ-клас. Також дуже він зручний, те, що не потрібно одягати під нього бюст. Він тут вже є. Мені дуже подобається, що вона легка. Цей топік дуже легкий, розмір L. Та блін. Настільки легкий, що він вискальзує в мене з рук. Ось такий топічок. Далі в мене є ось такий топ, який я дуже люблю одягати під джинси. Він доволі, я б не сказала, що холодний, а тканина така більш тяжка. Ось. Це Бершка, і я його купила в секонд-хенді. Дуже крутий. Я не знаю, як я його побачила і як я його урвала, але якість і вигляд — це супер. Угу. Наступне, що я вам хочу показати, це свої рубашечки. У мене їх три штучки, ну, четверта з рожевою. Я їх не купувала, а одну купувала. Ось цю мені віддала мама. Я її ношу під свій комбінезончик, щоб так наверх зробити або підв'язати на пояс. Це дуже естетично виглядає. Наступну рубашечку я знайшла у хлопця в шафі і віджала собі. Він її не носить, вона така дуже класна, вона мені дуже подобається. Я її по дому носила. Мені подобається принт, мені все вообще подобається, і фасон, як вона сидить, і вона така розлітаючася, вона легка, ну тобто лайк.
Ну, а ось цю біленьку рубашечку я вже купувала в школу, кудись мені потрібно було, чи на останній дзвоник, чи щось таке, вона така моднява. Дуже класна рубашечка. Теж не пам'ятаю, скільки коштувала, тому що це ще було в школі. А я її також можу одягнути під все, що завгодно. Це може бути і джинси, і комбінезон, ну тобто і під юбку навіть. Ну, це універсальна річ. Взагалі, я люблю купувати речі, і щоб вони у мене комбінувались потім з тими речами, які в мене вже є. Тому що якщо я купую річ, яка не комбінується з тими, що в мене вже є, то мені під цю річ треба купити ще щось. Тому що вона в мене буде просто лежати. А навіщо? Я не знаю. І постійно, коли я купую річ не костюмом, а окремо, я думаю, під що вона мені підійде в моїй шафі. І тоді тільки купую. Ось такий маленький факт про мене. Так, давайте розберемо ось цю стопочку, яка в мене висить не на вішалках, а просто в шафі. І потім перейдемо до суконь. Дивіться, тут просто в мене шортики чорні, це костюм. І знаєте, в чому мінус величезний? Ось такий костюм, обичний топік, звичайні шорти. Тут ось такий матеріал. Зараз я вам його покажу. З першого погляду, наче нічого такого. Але коли я вперше надягнула цей костюм влітку, жарко, ти... Блін, та що ж у мене сьогодні все падає? Ти потієш. І, коротше, знімаю я цей костюм, піднімаю руки вверх, а в мене чорно під руками. Я така, в смислі? Це настільки гарна якість цього костюму. <laughs> Коротше, я його купувала в якомусь просто магазині одягу. Ну, тобто, нічого від нього також не можна і очікувати, і не треба очікувати, тому якось так. Але прикольчик я зацінила, і тепер мені страшно одягати цей костюм, тому що я потім його зніму, а я буду вся чорна, <laughs> тому що він ліняється, як чи як це назвати, я не знаю. Наступні джинсові шортики. Я їх ношу також влітку, знімаю з ними тіктоки також. Я їх купила в секонд-хенді. З ними така класна історія. Дивіться, вони такі двохкольорові, вони на мене великуваті, але вони мені настільки сподобались, що я не могла їх залишити там. <laughs> І тому я взяла їх, типу, як під оверсайз носити, щоб так, типу, вони були трішки великуваті, це буде класно виглядати. Ну, коротше, я їх взяла і не пошкодувала, тому що вони мені дуже подобаються. Як вони сидять, мені дуже подобається. Вони так чисто на бедрах тримаються, і це дуже класно виглядає. Наступний низ у мене є ось така юбочка в горошок. Це також 0 гривень, тому що вона мені від когось дісталась.
Хтось там, знаєте, приносить бабусі, мамусі пакет одягу і каже: "Ну, якщо підійде, то забирайте". Ну, коротше, я обрала ось цю юбочку. Вона без шортиків, вона класно літає, коли ти ось так от кружляєш. Ну, вона мені подобається, вона класна. <laughs> Ось і все. Наступна футболка, я її теж 0 гривень. <laughs> 0 гривень, дівчатки. Я її знайшла у себе в шкафу в селі. В селі в шкафу. Знаєте, чим вона мене зацепила? Вона півпрозора, але не сильно, дивіться. Тобто я хотіла таку футболку, типу, щоб я надягала топік вниз і наверх цю футболку, і цей топік буде видно. Воно, звісно, не дуже сильно видно, але я зараз бачу, що вона трішки просвічується. Ну, воно трішки видно, якщо ти одягнеш, наприклад, бордовий колір, то воно буде класно видно. І це дуже стильно. Я, звісно, ще у мене нема бордових топіків, але я зараз подумала, можливо, треба прикупити. Наступний верх у мене є така маєчка, також 0 гривень. <laughs> Мені її віддала тьотя. Вона раніше мені була як плаття, отак. Реально, я така низенька була. Але вона зараз мені як маєчка. Я її ношу не так дуже часто, тут нитки щось повилазили. Коротше, не дуже часто я її ношу, але комбінувати кудись можна, якщо набридло вже те, що я ношу постійно. Також є ось така маєчка. Я купувала в економ-класі також костюм. Я вставлю сюди фотку, тому що він у мене зараз мокрий, я його вчора попрала. І під той костюм я купила ось таку маєчку. Наступна футболка, я її ношу, ну, прям навіть не дуже рідко, а дуже-дуже-дуже рідко. Я її більше носила вдома, вона така більш домашня, можливо, я її покладу, щоб носити вдома. Ось така от. Ну і база всіх баз — це біла маєчка, <laughs> біла футболочка, але прикол в тому, що в неї довгі рукава. Вона така, як рубашка, типу. О, другий рукав від топіка знайшовся. І наступна базова база — це тупо чорна футболка, яку комбінувати можна під все, просто що завгодно. І дві базові білі футболки, вони однакові, можливо, трішки там по цьому, по довжині відрізняються, але в основному вони однакові. І давайте вже нарешті перейдемо до суконь, тому що в мене їх підзбиралося, ну, багатенько. Давайте почнемо з самих нових. Найновіша моя сукня, яку я ще нікуди не вдягала, тільки знімала з нею TikTok, а і ютубчик також. Це ось ця. Я купувала її в Хаусі за 1000 гривень, вона була по знижці. Мені що сподобалось? Мені сподобалось, як в ній виглядає талія і Угу. Тобто воно так робить отак талію, по фігурці, коротше. Я вам все покажу на відео, воно дуже класно сидить по фігурі, і тому вона мене зачепила. Там ще був чорний колір, але чорний він не так начебто фігуру твою виділяє і показує її, тому я взяла ось цей. Наступна сукня – це сукня з Тему. Я її одягнула поки що один разочок, я робила з нею вже фоточки в Instagram, також знімала відосики, я вам поприкріпляю. Тут ось така класна спиночка, також під груди штучка є, і підюбничок також присутствує. Угу. Вона така воздушна, така вся жіночна. Ну, мені дуже подобається, я в ній відчуваю себе принцесою. Так, наступна суконька, я купила її в Сінсеї. Щось також в районі 1000 гривень, розмір S. Вона базова чорна на бретельках. Мені завжди страшно, щоб тут не відвалились ці бретельки. Я її ще, одягала один разочок. Вона така не дуже холодна, я скажу, під неї також не треба одягати бюст, тому що тут є підкладка така, ну, доволі хороша. Наступна сукня 0 гривень, дівчатки. Вона зараз виглядає не дуже, коли я її тримаю, але я вам ставлю фоточки і відосики. А мені її віддали. Вона така шелестяшка. Трішки є моментик. Мені подобається, що тут такий корсет, він тянеться, це дуже зручно. Мені подобається, вона така легка. Також ти її просто одягнув і пішов. Тобто тут нічого і під низ не треба одягати. Тобто бюст тут не потрібен. Взагалі я любитель мінімалізму і люблю, коли в мене в шафі ті речі, які я ношу. Я не люблю купувати речі, щоб вони в мене лежали, я їх довго не носила, я не бачу в цьому сенсу. Люблю, щоб в мене було по мінімуму саме те, що я ношу. Також в мене є комбінезончик. Я собі заказала ще один, але вже з закритими плечима, для спорту більше, тому що цей для спорту мені не дуже підходить. Чому? Тому що ці бретельки, я його ношу без бюста, можна з бюстом, але коли ти будеш на спорті стрибати, то воно, ну, сползає вниз, і тому якось не дуже виходить. Тому я його ношу під рубашечку, дуже класна якість, класно втягує. Зручний, мені подобається взагалі. Я такий хотіла вже рік, пам'ятаю, замовила, коротше, собі такий же комбінезон, але від іншої фірми, щось там, і він мені прийшов як панталони тупо. Коротше, він був не такий, що тянеться, утягується якось цей, а він був тряпошний, от тупо тряпошний. Але на фотці він був Ну, нормальний, наче, може, я не роздивилась, але я його наділа, як будто би я в комбінезоні і зараз піду на рибалку. <laughs> Ну от, серйозно. Тому я потім замовила другий в іншому інстаграмі, і мені зайшов. Я у них <laughs> замовила вже другий комбінезон, він мені скоро повинен прийти. Так, наступна суконька, я її одягнула один раз на день народження своєї сестри. Чому, не знаю. Якось хотіла в тому році одягнути, але був сильний вітер, і вона прям, ну, дуже розгойдується, якщо вітер подує, тому я возвращалась домой і переодягалась. Тут є такий поясок, вона також класно сідає по фігурі, класно крутиться, вертиться. Ну, прикольна суконька. Купувала в якомусь ноунейм магазині, я вже не пам'ятаю. Це було ще коли я навчалась у школі. І останненькі позиції в мене в гардеробі — це спортивні сукні. Ось таку я купувала в Нью-Йоркері. Да, в Нью-Йоркері купувала, там ще рожевий колір був, але я обрала сіру. Ось таку я купувала в спортивному магазині, в Спортмастері. Вона з шортиками, вона дуже зручна, блін, дівчатки, ну для спорту, звісно, вона і буде зручна. Тут є кармашки, і вона дуже зручна. Під неї також не потрібен бюстик, а мені таке дуже подобається, щоб нічого більше не потрібно на себе натягувати. <laughs> Ось так от. Так ось, мої любі, це був весь мій літній гардероб поки що. Чому поки що? Тому що я недавно зробила собі замовлення на Тему, там, де мені прийде ще речей на літо. Там буде і топіки, і купальник я собі замовила. Да, топіків майже 3-4, і костюмчик я собі замовила, я ще корсетик замовила. Ну, тобто на літо я собі поповнення вже запаслась. Коли прийде, я вам все покажу в себе в TikTok, кидайте підписку, там можете відосики полайкати і підписуйтесь на мій Instagram. Ось тут я залишу. І взагалі всі силочки я завжди залишаю в описі до каналу, тому ви можете завжди переходити і підписуватись. Підписуватись. Молодець, умничка.
І підписуватись на всі мої соцмережі і слідкувати за мною, якщо вам цікаво. На цьому все. Ви кидайте лайк, підписку моєму YouTube каналчику, пишіть коментар, як вам взагалі мої образи, як вам речі, що б ще ви об'єднали, вкапсулірували. Тобто я можу вам показати те, як я це комбіную, можливо, ви якісь комбінації також знайшли. Якщо вам буде важко написати, можете мені робити скріншоти, надсилати або в мій телеграм-канал, також залишу силочки всі в описі, або в інстаграмчик в запросики. Я всім бажаю дуже-дуже багато радості і надсилаю дуже-дуже багато добра. Всім цом-цом, па-па! Фух, устала.